Так, добре. Готові, дівчата? Давайте, Катерина перша. Можна. Добре. 194. Так, будь ласка, Олександра, після неї Байбак Роман. Можна, Саша? Добре, ні-ні-ні, треба було зафіксувати. 2 метри є. Наступний раз фіксуємо. Байбак Роман, Бережнюк Олександр. Можна. 194. Бережнюк Олександр, Глухенький Денис. Можна. 189. Будь ласка, Глухенький Денис і Гужа Ілля. Носочки підрівняли. Можна. Добре. 161. Так, будь ласка, Гужа Ілля, Довгалюк Артем. Довганюк Артем. Добре, можна, поїхали. Добре, стоїмо. 161. Так, будь ласка, Артем, після нього Дудик. Дудика нема. Стоїмо. 159, секунду. Секунду, Дудика викреслю. Так, тоді Дьомін Максим. Носочки поставили так, як я показував. Порівняли по початку лінії. По початку, щоб жодний носочок не залазив на лінію. Можна, поїхали.
Я теж так. Я 190.
Ні, ні. Будь ласка, зробіть нормально, фіксуйте, щоб я міг зафіксувати результат. Добре. 157. Це у нас був Дьомін, так? 157, будь ласка, Жураківський, після нього Іскра. Можна. 146. Так, Іскра, Кульчицький. Можна. Добре. 166. Будь ласка, Кульчицький, Кушпіта. 156. Кушпіта, Лисий. Можна.
Мене поняв зразу, що поняв, страшно стало.
130. Лисий, Лозенко. Можна. 178. Так, Лозенко, Лучковський. Можна. 169. Лучківський, Ольховий. Можна. Лучковський, Ольховий. 170.
Будь ласка, Ольховий, Палазюк, да. Можна? 171. Будь ласка, Палазюк, Переяслав. 176.
176.
Да, носочки можна, поїхали.
189.
Носочок правої ноги зайшов за старт. Сантиметр забираю, 171. Будь ласка, Ратушняк, Сташко. 159.
159.
Будь ласка, Сташко, Шушак. Носочки підрівняли. Можна.
Я вообще легенько це криво, по-моєму.
Добре. Поставили, п'ята, п'ята. 184.
Хорошо, Ярик. Ярик, у мене 158.
Шушак, Челік.
А?
Можна.
А, чекай, друга попитка.
Добре, стоїмо, стоїмо. 208.
208. Це рекорд. Я зараз делаю вид, що
Будь ласка, Челік, Щербань. Можна.
220.
Добре. 208. Щербань, Якимлюк. Носочки назад.
Идем.
Можна.
Хочу подивитися, як біжить так.
174. Якимлюк, Кияшка, да? Мишко, вибач, будь ласка. Мишко, можна? 179. Будь ласка, Клишко, немає за Галатян, да, чи як? Макар? Добре, тоді після нього Молоденцев. Молоденцев Андрій, да, можна поїхати. 176. Молоденцев зараз стрибає, після нього Веретільников. Добре, хорошо, поїхали. 168. Веретільникова Віки немає, да? Добре, Візенчук Макар. Назад, да, будь ласка. Можна. 156. Так, будь ласка, Павлік Матвій.
Скільки ти преш?
Худяка немає, да, чи як? Кузяк? Ілля, да. Немає. Добре, тоді зараз Павлік, після нього Кузя. Можна.
2. Так, будь ласка, Бусел Кирило, Драганов. Після нього можна. 177.
177.
Драганов Марченко можна. 181. Будь ласка, Марченко Штурма. Можна. Добре, добре, стоїмо, молодець. 161. Будь ласка, Штурма Бойко Іван. Можна. 155. Бойко Рибак. Носочки підрівняли по початку лінії. Можна. 161. Будь ласка, Рибак, Терещук. Ні-ні-ні, назад, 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 назад. Носочки підрівняв по лінії. З двох ножок виштовхнувся і полетів. І приземлився і став. Добре, молодець. Бачу, вже навчився стрибати. Вже не даремно прийшов. 178. Терещук Каміла. Каміла. Це ти, да? Давай. Добре. Молодець. 222. Так, будь ласка, друга спроба Алексієнко Катерина, Алексієнко Олександра і поїхали далі. За списком можна, поїхали. Добре, добре. 198. Так, Олександра, Байбак Роман готується, можна. Добре, добре, Саша, стоїмо. 211. Так, Байбак Роман, Бережнюк Олександр, можна. 201. Так, Бережнюк Олександр, Олександр, Глухенький Денис. Можна. Добре, Саша, молодець. 190. Будь ласка, Глухенький Гужа. Можна. 157. Будь ласка, Гужа. Почекай, почекай, почекай. 157. Гужа Ілля, Довганюк Артем. Можна.